Споживач – це окрема особа, підприємство або навіть держава, яка має свої потреби та засоби для їх задоволення. Тож виходить, що всі ми є споживачами. Програма «Тест на якість» створена для того, щоб розказати нашим глядачам про їх права та обов'язки. Тож не перемикайте, попереду багато цікавого. Громадський транспорт є невід'ємною частиною життя кожного сумчанина. Для того, щоб дістатися до роботи або навчання, містяни все частіше користуються маршрутками. Тому сьогодні ми тестуватимемо саме цей вид транспорту.
Наша знімальна група звернула увагу на кілька аспектів сервісу транспортних засобів: стан салону, наповненість салону у час пік, безпечність. Перед самим тестуванням ми відправились до сумчан, аби дізнатися, чи задовольняє їх якість маршруток та що б вони хотіли змінити.
Где они, новые маршрутки эти? Их нету маршруток, это ужасное состояние этих маршруток. Ну, я не знаю, ходят, может, они нормально, но я редко в них езжу. Но я считаю, что пусть лучше будут меньше их, количество меньше, но качественнее, пусть будут более комфортабельные, более пассажировместимость больше должна быть. Надо усовершенствовать тариф все-таки для Сум это большой тариф. Что же не равняется на Киев? Там же уровень жизни выше, заработная плата выше, и потом расстояние там больше. А какие тут расстояния? Я пешком пройду, куда мне надо.
Я бы хотел их убрать вообще. Я бы за то, чтобы было больше общественного транспорта, большого, троллейбусов, автобусов. Маршрутки – это пережиток прошлого, мое мнение. А качество, ну, маем то еще маем. Поэтому будет еще выбирать, я буду выбирать другое. И выбрать не из чего, езжу на маршрутках.
Не устраивает то, что в этих маршрутках, то, что они сломанные, двери не закрываются, сами водители, как они себя ведут, ну, в принципе, все.
Хотелось как бы чаще, чтобы ходили. Все-таки интервал вроде бы и небольшой, и в то же время, ну, не получается так, как получается.
Я родом из Днепропетровска, здесь в гостях, и мне здесь нравятся маршрутки гораздо больше. Что хотел улучшить, я не часто на них катался, не знаю.
Ну, в принципе, устраивает. Правда, холодно бывает иногда. И хотелось бы, чтобы троллейбусы ходили почаще, потому что все-таки они дешевле, и на них удобнее передвигаться.
Ну, так, судячи по тому, яка сьогодні в стране ситуація, тому, звісно, і хай би було. Але ж єдине, що вони дуже холодні зимою.
Ну, хотелось бы, конечно, чтобы было почище в наших маршрутках.
И повежливее наши водители.
Після підвищення тарифу сервіс у сумських маршрутках – гаряча тема для обговорення у соціальних мережах. Юзери створюють цілі альбоми, куди викладають фотографії маршруток у незадовільному стані. А на Ютубі відеозаписи, на яких палають сумські маршрутки, набирають усе більше переглядів.
Капец.
То давайте подивимось, як виглядають маршрутки сьогодні. Аби показати реальний стан речей, знімати у салоні маршрутного таксі ми будемо прихованою камерою.
Руку піднімаю, тіпа зупиняю, і в салон, як Джекі Чан, через вікно залітаю. На когось падаю, на когось кашляю, і 2 гривні для воділи із кишені дістаю. Трохи матюкаю, трохи підскакую, а сусіди всі мене із різних боків I love you. На коліна стаю, трошки подихаю, і до виходу пролізти між ногами пробую.
За коментарями ми звернулися до голови спілки перевізників.
Да, слушаю, алло, алло.
Алло, Олександр, добрий день. Вас турбує Марина Силигін, журналіст ЮА Суми.
Извините, мне через 2 часа, я сейчас занят, извините.
Через 2 години перевізник коментувати ситуацію відмовився. Як не дивно, але якість послуг залежить від самих споживачів.
На жаль, наші пасажири не зовсім не вимагають квитків. Відповідно, коли, скажімо так, фіксація кількості пасажирів в салоні майже неможлива. І цим дуже гарно маніпулюють перевізники при розрахунку тарифу. Тому що маніпулювати дохідною частиною підприємства можна маніпулювати повністю тарифом, як захочеш. А можна його одразу зменшити або 5 разів збільшити. Тут як захоче зробити перевізник. І звідси з'являються цифри 4, 5, 10, 15 гривнів тариф в місті.
Тобто, ну, це ж смішно, ми розуміємо, що такого бути не може. Не може підприємство рік працювати в збиток на 300-400%. Тобто всі вони позакривались би на наступний день фактично. Але всі ми розуміємо, що правди тут якби шукати ніде, і в цьому частково винні наші співгромадяни. Я впевнений, що і звернень до інспекції захисту прав споживачів, до різних спілок, до, знову ж таки, контролюючих органів, напевне, дуже-дуже мало.
Ольга живе у Сумах майже рік. Колорит міського громадського транспорту помітила одразу. Каже, проблема маршрутного таксі всеукраїнського масштабу.
Сумські маршрутки мало чим насправді відрізняються від маршруток в інших містах. Я жила в Києві довго і, в принципі, там без маршруток життя неможливе. Ну, звичайно, якщо говорити про якість обслуговування, то помітно є хамська поведінка водіїв деяких. От, але ну, насправді <laughs> це всюди так. Ну, це, мабуть, просто через те, що на них дуже тиснуть власники, я так думаю. І через це вони якби переживають, і в них дуже багатофункціональна робота, тобто вони і повинні і за дорогою стежити, і гроші давати, там, забирати, і решту відраховувати. Тобто, звичайно, день, ну, для них проходить досить важко.
Денис – ведучий ранкової передачі на ЮА Суми, корінний сумчанин. Він розповів нам про особливий колорит місцевого транспорту.
Вообще, как бы маршрутки попадаются очень разные, точнее, не маршрутки, а маршруточники. Точнее, и у каждого маршруточника своя маршрутка со своей особенной историей. Иногда они бывают полностью с такой большой-большой каплей над потолком, где скапливается куча влаги, и ты вот сидишь, особенно под дождем, и он на тебя так потихонечку-потихонечку, медленно-медленно капает. Классно, когда медленно, хуже, когда таким потоком на тебя уже льется или просто выливается в одну минуту вот на кого-то из рядом сидящих, и ты такой думаешь: слава богу, это не я.
Такий стан речей є порушенням, за яке перевізники мають нести відповідальність, каже юрист.
Порвана обшивка і так далі, знову ж таки, контроль з технічним станом. Загальний технічний стан та загальні правила перевезення згідно договору з містом контролює наш відділ логістики та зв'язку Сумської міської ради. Вони часто отримують повідомлення і відповідно до того, що неякісне обслуговування, десь там порваний обшивка в салоні, десь там протікає дах, що у нас постійно трапляється з нашими автобусами «Рута» через їх так звані конструктивні особливості, але просто немає грошей, немає бажання виділити гроші на ремонт і так далі. Тому тут саме треба звертатися до відділу логістики та зв'язку Сумської міської ради, який є основним координатором міських перевезень.
А от водії маршруток заслуговують окремої уваги, каже Денис.
Бывали разные персонажи, бывали водители, которые едут чуть ли не как водитель нашего директора, то есть там, при костюмчике такой весь очень-очень такой, да, добрый день, все дела. А бывают такие, как наоборот, с большим-большим пузом человек много рук, у которого телефон, сигарета в зубах, руль коленом, меняем передачу, цепляем как-нибудь, еще при этом всем как-то умудряется еще давать сдачу, забирать деньги и еще кому-то еще отвечать, и с кем-то еще с какой-то бабушкой поругаться.
Якщо ж вас не задовольняє якість перевезення, ви завжди можете поскаржитись у контролюючі органи.
У нас є цілий ряд державних та муніципальних контролюючих структур, які відповідно перевіряють та контролюють саму діяльність суб'єктів господарювання, які здійснюють перевезення. Зокрема, це, як ми знаємо, маршрутні таксі. Постійно сумчани скаржаться на те, що дані транспортні засоби не пристосовані для цілого ряду речей, зокрема і для перевезення живих людей. От, в принципі, часто так воно є. Транспорт уже зношений, фактично неякісний та є там багато інших проблем. Зокрема, дуже часто люди скаржаться на так звані перегрузи, да, перезавантаження салону, коли з 23-25 місць, які передбачені відповідно паспортом даного транспортного засобу, там можуть їздити по 40 людей, що потім відвалюються колеса і так далі. Це, відповідно, негативно впливає на технічний стан самого засобу транспортного і може завдати як ризику для життя та здоров'я громадян. В таких випадках, саме в такому випадку, який часто ми зустрічаємо, особливо в часи пік, варто звертатися перш за все до структури, яка контролює дорожній рух. Це зараз новостворена поліція.
Окремий аспект – соціально незахищена категорія людей.
Щодо кількості пільговиків в салоні, також немає жодного обмеження. Чи це один пасажир, чи два, чи це п'ять. Обмежень такого немає і бути не може. Тому що всі пільговики мають рівні права. Якщо пільговик живе на кінцевій або посередині маршруту, то відповідно ми нівелюємо права того, хто живе десь в центрі міста і на розвилці не може нікуди виїхати, тому що в салоні якась пільгова категорія населення. Да? І це є великою проблемою. Тут треба відповідно права свої відстоювати, ніхто не має права вимагати того, що прямо не передбачено законом. Особливо водій не може вимагати сплати З інваліда, якщо він там третій в салоні чи п'ятий, коштів, тому що всі вони по суті рівні і закон це чітко визначає.
Наша програма показала, що сумському громадському транспорту є над чим працювати. Пам'ятайте, щоб ваші права не порушували, їх треба знати та відстоювати. З вами була програма «Тест на якість». З нами ви дізнаєтесь більше.